Останній приклад на закон збереження механічної енергії ми розглянемо у зв'язці з дією неконсервативної сили, наприклад, сили тертя. Уявіть, що маємо похилу площину, кут нахилу 30 градусів. Довжина цієї похилої площини нехай 1 метр. Маємо тіло масою 100 грам. Тепер питання, якої швидкості набуде тіло у найнижчій точці цієї похилої площини. Розпишемо, які сили діють на тіло. По-перше, це сила МЖ, яка діє вертикально вниз. По-друге, це сила N, яка діє перпендикулярно до поверхні. По-третє, це сила тертя, яка діє вздовж поверхні у протилежному напрямку до переміщення. Сила тертя, як відомо, дорівнює μ на N. Нехай коефіцієнт тертя між тілом та похилою площиною 0,2. Із другого закону Ньютона N дорівнює mg помноженому на косинус кута. Цей кут дорівнює також 30 градусам. Ці кути рівні. Отже, сила тертя дорівнює mg на косинус альфа на μ. Нехай ми відпустили тіло на похилій площині з початковою нульовою швидкістю. Це означає, що кінетична енергія у цій точці дорівнює нулю. З іншої сторони є потенціальна енергія, яка дорівнює mg на ось цю висоту h. Із прямокутного трикутника h дорівнює синусу 30 градусів помноженому на гіпотенузу в 1 метр. Mg помножено на L та помножене на синус 30 градусів. У нижній точці ми вже не маємо потенціальної енергії, вона дорівнює нулю, але маємо кінетичну енергію, яка дорівнює mv у квадраті поділити на 2. Ось цю швидкість нам і потрібно визначити. Якщо б у нас не діяла сила тертя, то ми просто записали би закон збереження повної механічної енергії E1 дорівнює E2. Але так як і у нас є неконсервативна сила, сила тертя, вона зменшує повну механічну енергію. Робота, яку виконує сила тертя, дорівнює механічній енергії у другій точці мінус механічній енергії у першій точці. Робота сили тертя – це F тертя помножити на усю відстань L. Так як переміщення напрямлено вліво, сила тертя напрямлено в протилежну сторону, то ми маємо від'ємну роботу, яка дорівнює мінус mg косинус альфа на мю, так як ось наша сила тертя, помножити на L. Ну що ж, тепер ми можемо підставити роботу сили тертя у це рівняння. Мінус mg косинус альфа на мю на L дорівнює E2. Це повна механічна енергія внизу, І вона дорівнює МВ у квадраті на 2 мінус Е1, повна механічна енергія згори. І вона у нас дорівнює МЖЛ на синус 30 градусів. Таким чином бачимо, що маса нам навіть знову не знадобилася, і звідси ми можемо виразити V у квадраті. У нас все є. Є кут, є мю, є L. Як бачите, коли ми маємо справу з неконсервативними силами, вони зменшують повну механічну енергію, адже закон збереження повної механічної енергії стосується саме консервативних сил. До того ж, я вам казав, що назва консервативна сила походить від conservation – збереження. Саме тому англомовним фізикам дуже легко запам'ятати це. Адже робота неконсервативної сили змінює повну механічну енергію. І ми не можемо просто так застосувати закон збереження повної механічної енергії. Ну що ж, ми розглянули дуже багато прикладів, ми пройшли дуже багато теорії. І зараз на вас чекає дуже багато завдань, що логічно. Зустрінемось!